Пісня одуда синиці та горобця супроводжує спокійний ранок у нас у Леляках. Закінчується квітень. Це мав бути найспокійніший місяць у нашому гнізді. Сімейні пристрасті вляглися. Одарка з Грициком знайшла спільну мову. 1 квітня з'явилось перше яйце, згодом і всі п'ять. Та й місячник тиші на дворі. Гей-гей, де там, нема спокою. От і щойно Грицик з повним дзьобом сіна поспішав до гнізда, бо десь на горизонті з'явився чужий лелека, треба було його прогнати. Батьки добре дбають про майбутніх пташенят. Для того, щоб вони гарно розвивались у своїх шкаралупах, вони забезпечують їм тепло і спокій. А назовні все було гей не так добре. Були ж моменти, коли цього тепла ой як бракувало. Як зацвіли абрикоси, випав сніг. Назовні холодно. Під крилами батьків тепло. А пам'ятаєте, як Грицик з вечора не повертався додому? Ото вже було версій, чи в нього десь коханка, чи покине Одарку, а як же дітки? І дійсно, він до середночі затримувався у сусідському гнізді. Не те, щоб розважався там. Намагався завадити парі лелек, які повернулися до нас у село трохи пізніше, не пускав їх туди вдень і з вечора не давав зайняти гніздо. Щоб, бува, не відклали яйця. Мотив, на мою думку, простий – позбутися конкурентів. Згодом тут теж встаткувалося. Грицик з Одаркою, а там уже своя сім'я. Щоправда, дітки у них будуть відставати в розвитку.
А може, це й на краще. Сусідська малеча буде ще їсти п'явок та черв'яків, комах, а наші вже перейдуть на жаб та вужів та на мишей. А як складались стосунки з іншими сусідами у наших лелек? Горобців вони сей год не ображають. Ті потрошку крадуть сінце у лелек, призабули, як минулого року декому з них вкоротили віку. Вкоротили віку гострі лелечі дзьоби. Якось у гості завітала біла плиска. Кольором вона схожа на лелек, але розмір не той. Недовго затрималась. Бували й непрохані гості, навіть небезпечні, як от оса. Мабуть, це матка оси. У квітні робочих особин ще немає. Мабуть, шукає місце для майбутнього свого гнізда. Це гніздо зайняте. А оцей випадок викликає обурення. Наші лелеки звикли до леляківців, до їх автомобілів, що проїжджають повз. Деколи приїздять туристи. Але цей в синіх тапках припаркувався якраз під гніздом. Не знаю, що залишилося за полем зору камери, але лелеки явно стурбовані. Чи вони лазили до кронштейну, чи намагалися зблизька роздивитись, як все це наше господарство влаштоване, вперше за 3 роки спостережень зігнали лелек з кладки. Вперше за 3 роки 5 яєць залишилися без захисту батьків на цілу хвилину. Повернулися лелеки лиш коли автомобіль поїхав. Ярік, я тебе впізнав. Ти ж орнітолог. Як так можна? Хижакам лиш дай шанс. Могло статися непоправне. Так, був епізод, коли недосвідчений Грицик покинув у гнізді одне яйце. Та й то прикидав сінцем. Але це ж не повна кладка. Всі 5 яєць без нагляду, без поважної причини птахи покинути не могли.
Зник фактор турбування, птах повернувся. Цього разу обійшлось. Якби в цей момент поруч був крук, ворона, яструб чи шуліка, хто зна, як би це все скінчилось. Турбуючи птахів, свідомо чи несвідомо, ми наражаємо їх на небезпеку. Наражаємо на небезпеку їх дітей. Добре, що все добре. У квітні розпочався сезон тиші. Давайте поважати наших пернатих друзів. І не лише пернатих, а рогатих, хвостатих, тих, які роблять наше життя цікавим, різноманітним. Скоро з'являться пташенята. Ой, що тут почнеться? Вже скоро дочекаємось.